Любі друзі, сьогодні я покажу один із етапів підготовки до вирощування зеленої цибулі по програмі «Зелена цибуля, цибуля круглий рік». Значить, от зараз у мене, у мене зараз е, зелена цибуля, але це зелена цибуля, яка вирощена мною осінню на грядках. Ну і ми її заморозили просто в такі лоточки і користуємося січень місяць, тому що на дворі великий мороз, цибуля зараз дуже дорога, і ми користуємося поки що нею. Але це тільки один із періодів. А зараз, коли ми користуємося зеленою цибулею, мороженою, а то, як правило, ми цілий рік користуємося зеленою цибулею свіжою. Шановні друзі, для любителів городини я хочу вам запропонувати програму, я її так назвав «Зелена цибуля круглий рік». Там поетапно буде все розписано, а сьогодні я вам покажу, як я із цієї цибулі, яку я використовую на зиму, коли в неї пішли паростки, і я виготовляю такі лоточки, тут застеляю плівкою для сміття, вона не пропускає воду, тому що цей лоточок буде стояти у дружини на кухні, і вона повинна користуватися зеленою, зеленою цибулею. Як правило, я саджу голландську цибулю на зиму, завжди на зиму, Шекспір, ну там інші сорти. Вони дають мені зелену, зелені пелюстки, зелену цибулю тільки травень, червень, липень. Мені треба ще, як кажуть, щоб круглий рік було, треба було використовувати цибулю інших сортів, щоб вона дала березень, квітень, травень. Березень, квітень, травень мені дає багатоярусна цибуля, її називають повітряна. Вона багаторічна, вона сажить, садиться теж на зиму, але, але в неї бульбочки ростуть не в землі. В землі, само собою, для їжі, а то для продовження її роду зверху, може дати, навіть якщо потужний корінь, вона може дати два, два яруси. Сажанки, готової сажанки. Бери, я її покажу вам на відео. А сьогодні я вам показую, вона мені заповнює е, березень, квітень, травень, травень, червень, липень, уже зелена цибуля, та, що я назвав звичайних сортів. Зараз я вам покажу, це звичайна цибуля, яка в мене зберігається в целофанових мішках, а потім, коли вона починає проростати, я її роблю отакий лоточок, отак застеляю таким цим плівочкою і висаджую, висаджую сюди безпосередньо у землю, щоб через тиждень, щоб через тиждень мати, мати зелену цибулю для, на кухню. Зараз я покажу, покажу, як я висаджую цибулю, та, яка в мене планувалась на зиму. Вона знаходилася у мішках, і частина з неї поросла. І просто можна отак, отак обрізати, оце обрізати, використати та викинути, і все. Ну, я йду по іншому методу, я її сажаю просто сюди, заготовлю, я вже говорив, і висаджую безпосередньо у, у лоточок. У лоточок висаджую, і через тиждень вже буде зелена цибуля. Якщо вона там ще є така, що знов піде і пустить е, отаку, пустить такі паростки, то я її знову використаю. Шановні друзі, хочу підрезюмувати нашу розмову. Значить, е, е, слухайте, е, справа в тім, що січень місяць, я говорив, що зелена цибуля, та, що заморожена, від Шекспіра і Радара, які були посаджені від голландської сорту, були посаджені в землю. Так, потім тільки з землі сніг, я користуюсь двохярусною цибулькою повітряною, березень, квітень, травень, кінець травня, червень, липень, липень і частина серпня користуюся та, що висадена на грядках зеленою цибулею. А потім я беру цю повітряну цибульку, збираю, збираю насіння, що те, що зверху, збираю його. А, а це все стрілки скошую, скошую дуже притірку до, до, до землі. Через тиждень-півтора у мене, ну, поливаю безумовно. Через тиждень-півтора у мене зелена цибуля нова від цієї повітряної цибулі, яка дає зелені, зелену цибулю, зелені паростки, е, серпень, вересень, жовтень, до самих морозів, поки сніг. Отаким чином я маю цибулю круглий рік. Дякую вам.